Всім привіт! В мене на каналі з'явились останнім часом відео про триходерму. Ось це ось така триходерма. У мене в продажі є ця триходерма, якщо вам цікаво, можливо замовити за номером телефону в описі. Давайте поглянемо, що тут є. Це її така коробочка, котра трансформується, там є опис, як її застосовувати. Там, якщо це все треба роз, розібрати, воно як транс, трансформер буде. І вона така добра, вона захищає від перепаду температури. Ця триходерма, вона на зерні. Чому на зерні? Тому що повинна бути триходерма жива. Жива триходерма пахне, має, має приємний запах. Вона, вона пахне як сіно, вона як, воно як живе. Якщо триходерма пахне не дуже, то вона там не жива. У нас триходерма, вона на зерні, і тут є і міцелій, і спори, і клітини, котрі зараз харчуються і захищають ваші рослини. Плюс цієї триходерми є повітряний клапан, це дуже важливо. Бувають розчини з триходермою, закривають в такі пляшки, і там нема кисню, вона вмирає. Потім, коли ви її відкриваєте, ви відчуваєте запах такий несвіжий, неприємний. Якщо цю триходерму розвести в воді і зробити такий самий розчин і зачинити, через чотири-п'ять днів відкрити цей розчин і понюхати, буде такий самий запах. Ми так не рекомендуємо робити, тому що вона буде вмирати. В такій упаковці триходерма має такий вигляд, вона дихає з цим клапаном, котрий пропускає повітря, і дивіться, він дихає. І тут є триходерма. Це все спори, клітини, міцелій, канідії, і вона жива. Якщо має такий вигляд, то вона жива. Наприклад, це триходерма канінги. У нас їх три види: віріди, канінги і харціану. Я раджу вносити завжди три види разом. Які саме дози ви можете знайти в мене на каналі. Для оприскування, для поливу. Вона підходить як для поливу, так і для оприскування. Щоб її застосувати, треба, наприклад, на п'ятнадцять літрів води для оприскування взяти три, три столових ложки кожного виду. Одну столову ложку цього виду і ще віріди і конінги. Замочити в десять, в літровій баночці, настояти двадцять хвилин і потім профільтрувати і робити оприскування. Наша мета з цього зерна вимити якомога більше триходерми. Давайте подивимось на це зерно. Ось такий вигляд воно має. Тобто це все в триходермі, котра, котра харчується цим зерном і дихає е, киснем. Щоб була жива триходерма, вона повинна харчуватись і дихати. Так що е, раджу вам Ем, ви- застосовувати триходерму, котра жива. Це, це та триходерма, котра дихає повітрям і має що їсти. І тоді ви будете мати максимально захищені, захищені ваші рослини. Плюс триходерма внаслідок внесення вона стимулює рослину в більшому росту. Росте рослина більш потужно. Перше, рослина не бачить хвороб, вона росте більш активніше. І друге, рослина стимулюється цією ж триходермою. Якщо у вас є питання по триходермі, пишіть питання по цим відео. І за, десь за три дні я назбираю питання, і та людина, котра задасть найбільшу кількість, на мою думку, цікавих питань, от, отримає безкоштовно по території України, де працює нова пошта, від мене три баночки таких триходерми. Кожного виду по одній. Одну віріди, одну конінги, ось таке, і одну харциану. Я виберу, хто зробив найбільшу кількість цікавих питань. Напишу вам запитання, де ви знаходитесь, дайте номер телефону, з, з вами зв'яжусь і відправимо безкоштовно по новій пошті триходерму. І ви можете захищати цю рослину, е, свої рослини. Я вірю в те, що моя триходерма працює. Зараз ми робимо багато дослідів з триходермою без, і ми бачимо цей результат. Чому працює? Тому що вона жива. Найголовніше в триходермі, щоб вона була жива і захищала ваші рослини. В такому вигляді триходерма працює вже з мінімальних температур, тому що клітини є. Не потрібно чекати, поки спори прокинуться і почнуть а, працювати. Триходерма від Агро Двіж, замовляйте за номером в описі.